Вітаю вас, друзі! Давно ми з вами не бачилися, але на то були причини через те, що в принципі і тем для відео нових не було. Е, на ринку нічого не відбувається, ринок мертвий фактично, тому що, да, приймали якісь закони, які в принципі нічого не змінюють, знову ж таки, тому що ринку немає. Да, були великі сподівання на іпотеку, але вона також нічого не змінює, тому що її практично не видають і видають дуже-дуже мало. Тому, в принципі, якихось ідей для того, про що мені записати відео, про що з вами поспілкуватися, в принципі, багато і не було. Але останнім часом виникає таке е, актуальне питання, а чи не час вже купувати нерухомість? Можливо, вже ось-ось сьогодні потрібно йти у того, в кого під матрасом лежать долари і вони печуть, потрібно вже йти і купувати. Так ось, чи не настав вже цей час? Загалом, мій відеоблог існує саме для того, щоб я сам для себе більш глибоко вивчав ринок, щоб я сам для себе приймав якісь рішення, систематизував інформацію, і тому я з цього питання спробую сьогодні виразити свою суб'єктивну думку, а і сподіваюсь, вона, можливо, комусь буде корисна, а когось буде спонукати прийти в коментарі до цього відео і подискутувати. Так ось, чи не настав вже час купувати? Але почну з кінця. Е, коли я для сам для себе задумуюсь, а чи не настав оцей час вже купувати, я сам собі задаю питання, і головне, потрібно відповісти на це питання. Так ось питання звучить так, що а через шість місяців ціни на ринку зростуть чи не зростуть? Тобто, чи зросте ринок нерухомості через шість місяців, чи він залишиться на тому ж рівні, чи впаде? Як на мене, ймовірність того, що відбудуться якісь екстраординарні події, що ринок зросте через шість місяців в ціні, десь я на таку ймовірність ставлю один відсоток. І з іншого боку, дев'яносто дев'ять відсотків, що за ці шість місяців ринок або не змінить свою ціну, або стануться ще якісь події, які ще більше будуть впливати на зниження ціни на нерухомість. Тому саме для мене така методика оцінки вибору найкращого часу для інвестицій, вона, ну, більш-менш для особисто, знову ж таки, мене прийнятна і зрозуміла. Але все ж таки, ми сидимо, нам пече наш матрас з доларами, ми вважаємо, що ось ось вже потрібно купувати, або нам потрібно для життя купити ту єдину, на яку ми збирали дуже багато років, і ось чи час вже купувати. Тому давайте для того, щоб зрозуміти, ми все ж таки подивимося, а які види нерухомості є на ринку і які мотиви для купівлі цієї нерухомості. Я б, так, якщо дуже узагальнено, то нерухомість на ринку розділив би на чотири типи. Перше – це недобудований котлован. Друге – це первинка, яка вже побудована і здана, але без ремонту. Третє – це первинка з ремонтом чи якась ліквідна в гарній локації вторинка з ремонтом. І третє – це неліквід, старе житло, далеко від метро і таке інше. І ось ці чотири види нерухомості ми будемо розглядати окремо. Якщо казати, що відбувається по цим видам, то, на мій суб'єктивний погляд, я е, дивлюся, в принципі, я постійно моніторю ринок, я спілкуюся з інвесторами, я спілкуюся з ріелторами, і таке моє дуже суб'єктивне, знову ж таки, відчуття ринку каже, що котловани, які недобудовані, вони впали найбільше. В них найбільше зустрічається panic sale, коли люди скидають е, максимально швидко по дешевій ціні. Е, цей ринок в, ці, в середньому, мені здається, просів найбільше десь до п'ятдесяти відсотків. Це я кажу про місто Київ, якщо все ж таки ви в нас дивитеся з інших міст. Якщо казати про первинку вже добудовану, то там е, знижки сильно менші, тому що, ну, тут це дискусійне питання, можна окреме відео прямо про це писати, про портрет інвестора в первинку, е, готову вже первинку. Але там і людям не так пече її продати, і є час почекати, і є надія на те, що ціна не впаде, і є наша любов до первинки. І тому там ціни впали десь в середньому, як і є по, по всьому ринку, десь процентів на двадцять. Якщо казати про вторинку ліквідну, то також ціни незначно просіли, десь ті ж самі середні двадцять відсотків, але, ну, коливається від десь більше, десь менше, десь panic sale, але зараз panic sale значно-значно рідше зустрічається. Ну і остання категорія – це неліквідна вторинка, найдешевша, найубитіша вторинка. Там просідання навіть до тридцяти відсотків, я б сказав, чи, мабуть, і більше, але в середньому десь тридцять відсотків. Тому десь така ситуація на сьогоднішній день, на початок двадцять третього року, по цінам, по цим сегментам. І, до речі, саме в у вторинці, найдешевшій вторинці, точніше в самому дешевому сегменті нерухомості, готової нерухомості на, в Києві, саме в цьому сегменті йде найбільший, найбільш активні угоди. Тому що люди шукають найдешевше житло, люди, які продають цю неліквідну вторинку, вони готові до значних знижок, і тому інколи навіть черги утворюються для, на солодкі об'єкти по солодкій ціні. Да, вони далеко від метро, да, вони в панельних, в поганих будинках, да, вони без ремонту фактично, але вони за ту ціну, про яку можна було лише мріяти до війни. І там знижки часто зустрічаються доволі таки великі. Ну і тепер давайте подивимося, а яка мотивація у людей купувати нерухомість. Отже, перше, це інвестиції під, під оренду. Ну, до війни, зрозуміло, це було дуже, дуже активний цей сегмент був. Багато людей купували нерухомість під оренду, це зрозумілий вид інвестування, але чи актуальне це зараз? Я інколи там зустрічаю оголошення, там продається якийсь об'єкт на O L X, відкриваєш профіль автора оголошення і дивишся, що він цей же об'єкт, первинка з ремонтом, ще не жив ніхто, але він цей же об'єкт виставив і на продаж. І зрозуміло, він там хоче Плюс-мінус довоєнну ціну, мінус десять, мінус п'ятнадцять, інколи двадцять відсотків. Звісно, ніхто не купує, а далі дивишся, а яке співвідношення оренди до е, вартості об'єкту, тобто яка окупність в орендах цього об'єкту. І бачиш, що якщо порахувати, вона на сьогоднішній день в Києві там двісті п'ятдесят оренд, в той час, коли до війни вона було сто двадцять, там сто п'ятдесят, інколи навіть сто можна було зустріти. Тобто зараз орендний бізнес, він повністю нерентабельний, він ну, немає сенсу зараз купувати е, будь-який об'єкт під оренду. Просто немає сенсу, тому що математика зараз наразі не складається. І тому сказати, що що цей вид інвесторів, цей вид покупців є на ринку, їх немає. І якщо ви відноситесь до цього виду, ви хочете купити собі під оренду, у вас є гроші і ви шукаєте, чи не на часі вже, то мені здається, поки що не на часі, тому що математика не складеться. Друга мотивація для купівлі – це інвестиції під перепродаж. Ну, е, я не відкрию Америку, якщо скажу, що до війни десь дев'яносто відсотків інвестицій під перепродаж вони були в котловани. Тобто купуємо котлован, чекаємо, поки він там більш-менш готовий, чи вже повністю готовий, і продаємо по переуступці. Ми не платимо податків, все красиво, дохідність максимальна і все класно. Зараз це, зрозуміло, не роб-, не працює. Чому? Тому що котловани всі стоять. До речі, я наступне своє відео я запишу про те, як, яка, який стан зараз на первинці і що нас чекає на первинці, ну, як мінімум в місті Київ. І там я більш детально цього торкнуся, але факт залишається фактом, що е, купувати котлован зараз е, ну, просто недоцільно з будь-якої точки зору. От прямо з будь-якої. Чому? Тому що ми несемо, крім усіх інших ризиків, крім ризику, що сам весь ринок ще просяде, ми несемо ще ризики незрозумілості строків е, добудови цього котловану. Тобто ми не можемо це передбачити, це додатковий ризик, який, ну, того не вартий. І тому, до речі, такі і дисконти е, зустрічаються на ринку. З дисконтом мінус п'ятдесят відсотків, в принципі, думати можна і ризикнути можна. Але, по-перше, це не на останні. Е, по-друге, в принципі, ми, це така, знаєте, як на фондовій біржі гра на підвищення ринку. Тобто, якщо ми віримо, що завтра ринок в цілому буде зростати, звісно, наш котлован буде зростати, скоріш за все, якщо це не зовсім якийсь там забудовник, який точно збанкрутує, то є шанс, що все ж таки його будуть добудовувати, а відповідно ціна буде зростати разом з ринком. Тому, в принципі, можна, але, ну, на мій погляд, занадто ризиковано, занадто багато ризиків, і це можна робити, якщо це там ваш е, п'ятий чи десятий об'єкт, але точно не перший і не другий. Якщо казати про інвестиції під перепродаж у е, первинку без ремонту, чи вторинку ліквідну, чи неліквідну, то в принципі тут, на мій погляд, дуже все однозначно. Е, купувати без ремонту під перепродаж смис, сенсу немає. І більш того, навіть почнемо з того, що для того, щоб математика була найкраща, наш об'єкт, який ми купуємо навіть під перепродаж в нинішній час, він повинен здаватися в оренду.
Тобто е, ті часи, коли котловани зростали значно сильніше, ніж готове житло, е, вони поки що не актуальні, і тому, якщо купувати зараз готове житло, то, звісно, ну, повин, ми повинні його купувати, щоб відразу здати в оренду, щоб до, е, дочекатися нашого часу під перепродаж, коли буде вигідна ціна під перепродаж, все ж таки ми до цього часу здавали її в оренду і отримували оцей дохід, який дійсно значно покращить нашу математику, коли ми будемо продавати цей об'єкт. Тому первинка без ремонту відпадає, е, вторинка з ремонтом чи первинка з ремонтом, е, потрібно дивитися ціну. В принципі, е, загальна така, ну, загальний мій погляд на це питання, що потрібно зараз активно моніторити ринок. Е, якщо ви хочете купувати чи плануєте купувати, потрібно чекатися якихось такого е, психологічно важкого часу, коли з'являються якісь емоційні продажі, коли продавці більше готові до торгу. Е, тобто, ну, на жаль, ми живемо зараз в такий момент, коли стаються якісь психологічні, ну, важкі часи, коли це взагалом впливає на продавців. І тоді можна купити з більшою знижкою, ніж це там в середньому по нинішній ситуації. І е, чи купувати ліквідне чи не ліквідну вторинку, ну, діло, знову ж таки, математики, е, смаку і віри. Е, звісно, я б особисто все ж таки дивився, ну і в цілому, якщо казати зараз про ринок, я б дивився виключно готову е, первинку з ремонтом чи вторинку з, в гарних локаціях, з гарним ремонтом, і е, відразу б здавав би це в оренду. Хай невелику, але все ж таки поки що будемо сподіватися, що оренда буде зростати, і поки вона така є, все ж таки це краще, ніж просто голі бетонні стіни, в яких потрібно робити ремонт, який зараз подорожчав, е, строки зросли, електрики немає і таке інше. Ну і остання мотивація людей купувати зараз квартири – це купувати для себе. Ну, тут все е, ще більш суб'єктивно. При купівлі для себе, в принципі, логіка вимикається, математика не така актуальна, як ми кажемо про інвестиції. Це, знаєте, мені нагадує, як купівлю нового авто із салону. Я інколи зустрічаю такі розповіді про те, що ось я купив цю машину, тому що вона там економічна по бензину, тому що чи там електричка дорога, і вона там економить нам на пальному, і таке інше. Тобто, коли йде мова про економію, це гріє душу поки покупцеві, але якщо включити логіку, розкласти математику, і ми бачимо, що авто куплене сьогодні, там через десять років, воно замість п'ятдесяти тисяч вже коштує десять тисяч, тобто воно дуже багато втрачає на амортизації своїй, і та економія на пальному, вона того зовсім не окупає, але е, коли купуємо для себе, логіка все ж таки вона не на першому місці. Так само і про житло. Тобто, якщо нам некомфортно жити в оренді, якщо ми хочемо зробити під себе, то, звісно, варто купувати, звісно, немає кращого часу, ніж зараз.
Якщо ми можемо це собі особливо дозволити. Але якщо знову ж таки включити трішечки логіку, то зараз в Києві вигідніше орендувати, неспішно дивитися, придивлятися до ринку, вивчати ринок, шукати цікаві пропозиції, чекати найкращого часу. І точно зараз з точки зору логіки не варто купувати для себе. Але якщо все ж таки ми вирішили купити для себе, який вид нерухомості дивитися? Ну, котловани знову ж таки відкидаємо, тому що котловани несуть ті додаткові ризики, що ми не знаємо, коли їх добудують. І далі з ремонтом чи без ремонту. Знову ж таки, якщо у вас є великий досвід по ремонту, якщо ви е, любите нові ремонти і обов'язково хочете зробити під себе, якщо у вас є там гарні знижки на будівельні матеріали, то, звісно, я б особисто собі точно вибрав без ремонту первинку. Але якщо казати все ж таки про м, масовий сегмент, про звичайних е, покупців, то, мабуть, знову ж таки ми впираємося в те саме моє особисте бачення сьогоднішнього ринку. Найкраща стратегія на сьогоднішній день на ринку – це активно вивчати ринок, е, спілкуватися з ріелторами, дзвонити по дошкам оголошень, постійно моніторити дошки оголошень, ходити на перегляди, спілкуватися з продавцями, пропонувати свої ціни е, незалежно від е, того, скільки продавець хоче за свій об'єкт, а пропонувати свою ціну, за яку б ви дійсно купили цей об'єкт. Можливо, в мене математичний склад розуму, і я трішечки по-іншому дивлюсь на світ, але, знаєте, це як там продаєш квартиру, наприклад, і, ну, можливо, навіть швидко хочеш продати. Приходить перший на перегляд, перша людина на перегляд, приходить друга людина на перегляд, ти там чекаєш їх, якийсь час проходить між ними, і ти думаєш, а можливо, я занадто багато хочу. Люди прийшли, подивилися і пішли. А е, мене дуже в цій ситуації заспокоює така математична модель. Я собі ставлю план. Для того, щоб я переглянув ціну на свій об'єкт, повинно подивитися мій об'єкт десять реальних покупців. Ось якщо десять реальних покупців подивилися мій об'єкт і ніхто не готовий за, за ці гроші купувати, то тоді я буду знижувати ціну. До цього моменту немає сенсу навіть думати про це. В принципі, така модель, вона працює і в зворотньому напрямку. Якщо ви там, у вас є сто тисяч доларів і ви собі уявили приблизну квартиру, яку ви хочете, чи там п'ятдесят тисяч доларів, але явно ринок не готовий вам за ці гроші продавати, там такі квартири стоять, коштують там сімдесят чи вісімдесят тисяч, то ви повинні собі поставити план, що там п'ятдесяте моя, е, мій перегляд, він точно продавець мені віддасть за цю ціну. Ну, чи там тридцятий, чи двадцятий. Тобто, ставлячи отакий план, моніторити ринок, ходити, спілкуватися, шукати. Ну і сьогодні я не беру до уваги дуже такі специфічні категорії покупців. Це люди, які аби куди-небудь приткнути гроші, або люди, які купують там дітям, які ще в садочок ходять, а вони вже купують дітям, щоб було на майбутнє. Е, я коли такі історії бачу, чесно, мене прямо дивує наша фінансова безграмотність, наскільки люди готові е, активи свої, які вони довго заробляли, так е, необдумливо, так неефективно використовувати. Ну і наостанок хочу наголосити, що всі мої сьогоднішні думки, вони дуже суб'єктивні. І вони точно відрізняються в якихось пунктах від ваших думок, тому в цьому і користь від моїх відео, найголовніша користь – це те, що можна приходити в коментарі, дискутувати перш за все зі мною, я завжди активний в коментарях, дискутувати з іншими учасниками е, дискусій, висловлювати свою думку. І всі наші суб'єктивні думки складаються, і ми отримуємо якусь більш близьку до об'єктивності думку того, що відбувається на ринку, що краще, які ідеї, що можна зробити і таке інше. Тому я, якщо ви не підписані на канал, підписуйтесь, ставте дзвоник і, звісно, пишіть свої коментарі. А ми з вами зустрінемося традиційно в наступному відео, де побалакаємо про перспективи первинки міста Києва.